Самоуправством. А це у нас є стаття.
Марія, як по батькові?
Я не договорила. А це у нас стаття 356 Кримінального кодексу. Самоуправством жіночка себе возомнила Богом і не хоче від людей приймати заяву.
Марія.
Це Губаль, як її звати? Віра Анатоліївна, нібито секретаря міської ради, дружина, яка керує і привикла футболити людей. От зараз вона нам зараз заявила, що вона не може терпіти людей, викликала поліцію.
Пані Марія, все, заспокойтеся, тепер я вас слухайте сюди, викликала поліцію.
Я ще раз кажу, я вас не встановила на правосуб'єктність, у вас немає договору, у вас не посвідчення, у вас додаток до жетона.
Посвідченням, яке мені видала Зараз я
У вас додаток до жетона.
А ви, якщо
Чому ви лише себе чуєте? Ви мене чуєте?
Я вас чую прекрасно.
Будь ласка, послухайте, не перебиваючи, бо так у вас сценарій перебивати.
Ну, чому ви звернулися
Третій раз я не звернулася.
Ну, ще люди звернулися, чому?
Люди ся звернули. Не приймають заяву від батьків, щоб прийняли дітей до школи.
Що вам розповіли дирекція школи?
Ви розповіли, що...
Причини які?
Причина, що ви що казали? Вимагають від вас що? Ну, якщо ви слухаєте, ви слухайте.
Так.
Ми звернулися, що ми хочемо, ну, щоб двоє діточок навчалися в школі. Віра Анатоліївна нам сказала перед фактом: або ви підписуєте на збір персональних даних, або ваші діточки в школі я не приймаю до школи.
А в чому проблема підписати на збір персональних даних?
Вона не зобов'язана.
Так, як і всі підписують.
Ні, хто всі?
Ну, всі.
На підставі якого нормативно-правового акту вона зобов'язана то підписувати?
Є закон про захист персональних даних, але є і певні вимоги про перевірку
Я виписала лише, аби не запам'ятати, раджу вам прочитати конвенцію, вибачте, про біоетику. Стаття 53 Конституції України. Вони не зобов'язані.
Добре, не зобов'язані, вони не можуть прийняти
А як же, а як же медична таємниця, включно персональні дані? Медична справа про загальний стан дитини, вона не зобов'язана надавати.
От є Дирекція школи, вона має певні причини, по яких вона не може прийняти тих діточок.
Ви розумієте? Немає причин. Ми тому і тут, бо причин немає.
Ну, тепер, Щось не згідні, ви Значить, відділ Освіти Хустської громади.
ми тому і тут. Не ми не згідні. я лише третя особа.
Можете вище, який є вищестоящий орган, звернутися туди.
На підставі чого?
На підставі того, що ви
Я підпорядковуюся, там мій керівник, там
не задоволені.
Є закон і Конституція. Ці постанови, укази, вони не є.
Добре, пані Марія, тепер що ви хочете, щоб поліція заставила
Ви хочете мені сказати, що якісь укази, чекайте, ви хочете сказати, що якісь укази, постанови є вище закону і Конституції?
Ні, я маю на увазі,
чекайте, чекайте. Ви хочете сказати, ще раз вас питаю. Я вас не встановила на правосуб'єктність, але ще веду з вами діалог. Дивіться, ви хочете сказати, що є накази, укази є вищі закони Конституції?
Ні, немає.
О, все. Закон забороняє. Вони їм порекомендували. Є рекомендація, правда? От ваші послуги також. Ви рекомендуєте свої послуги. Ви надаєте поліцейські послуги. Ви маєте договір з даною особою, що ви можете реагувати на їх виклик?
Так, у нас є виклик, у нас є
Ні, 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 ще раз вас питаю. У вас є договір з школою Нижньоселищенською, що ви їм надаєте договір?
У нас є заявник.
Який звернувся в На гарячу лінію.
На підставі чого?
І
Ви законом утворені? Чекайте. У вас немає, чекайте, чекайте. У вас немає договору з цією директорою, по-перше, про надання поліцейських послуг. У вас немає посвідчень, ви мені надали лише додаток до жетону. Я вас не встановила на правосуб'єктність, і ви і далі хочете щось приймати. Ви нам показали. Ні-ні-ні. Ви мені показали.
Закону України про Нацполіцію.
Ще раз вам кажу, дивіться, якщо ви хочете далі розмовляти, я вам не раджу. Держи. Не погрожуй, але порівнюй. Це ваш телефон?
Марія Дмитрівна, Будь ласка, я спілкуватися з заявником, до якого я прийшов на виклик.
Це ваш телефон? Чекайте, Знімайте мене на телефон, файно, чесно, а ми з вами ведемо далі діалог. У вас немає посвідчення, тому що вас немає створено як поліції. Зараз вам покажу чому. Ну, он сміється жіночка.
Може, дійшли до того, що каже мені ця пані, каже мені ця пані, що держава України не існує.
Он сміється жіночка, бо вони не звикли
Я кажу, військовий стан це прирівнюється до сепаратизму.
Є головне управління статистики, де, чекайте, орган, який контролює всі створені і не створені органи, установи і так далі. Я лічно писала запит на головне управління статистики в Закарпатській області. Зачитую вам, що я писала. Надати підтверджуючі відомості. Ви добре читаєте?
Я прекрасно.
Про реєстрацію Головного управління статистики в Закарпатській області, не державного, бо державного ви знаєте, зараз усе у нас приватно поки що.
Так.
Бо є країна корпорацій. На жаль, це не ми, це перший президент нас так пореєстрував. Так ось, надати у Головному управлінні статистики в Закарпатській області юридичної особи публічного права з назвою Хустське районне управління поліції Закарпатської області, далі надати підтверджуючі відомості про реєстрацію в Головному управлінні про Хустську патрульну поліцію, а також надати підтверджуючі відомості, зареєстрованому в статистиці про ліквідацію чи припинення юридичної особи публічного права з назвою Хустське районне управління поліції та Хустська районна патрульна поліція. І я це не з голови вам читаю, я вам просто надаю відповідь. Головне управління статистики, Держстат, вони себе називають, ну, нехай. Так, пані, будь ласка, я себе представила по посвідченню.
Ні, ви себе не представили, але
Я представляю тоді вже. Не буде на камеру. Добре. Тепер, як кореспонденту газети, відповідна інформація щодо вказаного підрозділу з назвою Хустське районне управління поліції в Закарпатській області, Хустська районна патрульна поліція Закарпатської області, Департаменту патрульної поліції відсутня в головному управлінні. Тому ви не маєте Статистики.
Управлінні чого?
Статистики.
Так, але ми ж Національної поліції.
Ще раз вам кажу. Я вас все розумію.
Управління статистики.
Про національну відсутнє. Тут є номер запиту, я вам його даю, і ви можете перевірити.
А для чого мені це?
Я вам для того кажу, вибачайте, що ви не показуєте свої посвідчення, бо
Конфлікт,
Так я вам показав
ви поки що законом не утворені. На це надаються вам. І заяву приймати також закону ви не маєте права.
Що у вас ще до дирекції школи?
У нас немає нічого, ми хочемо, аби дітей прийняли.
Все.
Є дирекція, пояснила вам, які є питання, із-за чого вони не можуть прийняти. Якщо ви не згідні, є вищестоящий орган, я кажу,
ви як орган Хустської поліції не створений.
Так.
Ви не створений.
Я не до вас прийшов, Марія Дмитрівна.
Та чекайте, ви не можете заяву, я вам це донести хочу, що ви не можете приймати заяву, бо ви не показуєте договір між ним на поліцейські послуги.
Так я від вас не хочу заяву приймати.
Ви приймаєте на мене, а я вас не встановила на правосуб'єктність, що непонятно?
Так все добре. Тоді,
ну, а яким чином ви приймаєте якісь заяви? Що таке слово заява? Заявник заявляє, заявник — це недієздатна особа. Є,
Чому недієздатна?
Ну, добре, що таке слово заява? Ну, так ви ж староста.
Які у вас ще питання є?
До вас уже ніяких, я все вже на камеру розповіла, Що ви не створені, не маєте права приймати заяву.
Будь ласка. Ви маєте
Ви не створені. Ви не створені в законний спосіб. І от у даної жіночки приймати заяву не маєте права, бо у вас немає договору про поліцейські послуги. Що непонятно?
Я вам ще...
Бачите, що як ви в ступорі стоїте?
Якщо ви не підписуєте заяву...
Ви її почуєте, жіночку, чи лише себе будете чути? Дайте їй слово сказати.
Виходи інші.
Говоріть. Не, не, говоріть, бо то довго буде.
Без того.
Давайте.
Без тої заяви.
Чоловіком я прийшла в